Доброго всім здоров'я, слава Україні, героям слава. Значить, хочу показати, як я причепив борону до плуга типу БОМЕТ. От. Довго я мудрував над тим квестом, що були в заводських стандартних, ну, в опціях, що е, оця от тяга була, і тут ще така поперечина, яка болталася, як не знати що. Значить, тут цю тягу я зберіг, і я не хотів до плуга нічого приварювати. При, прикрутив на болти корпуса отакий кусок труби з кутником. Кутник вигнутий, потім труба приварена. От, замітно. І тут просто шплінтик. Якщо потрібно зняти, знімаю шплінта. От. І знімаю оцього шплінта. От, буквально от одною рукою я його зняв. Покрасив погано, треба підкрасити ще. От. Одною рукою незручно, але легко все. Тепер що виходить в мене? У мене одна точка кріплення ззаді, кольцо, один ланцюжок. І тут два зліва і два справа. Тобто на борінці спереді два ланцюжки. Ну, можна регулювати вправо-вліво перемістити борінку. Ну, а також можна регулювати довжиною ланцюжка. Зараз їду на поле, там кілька разів попробую і тоді я покажу, як воно працює. Так, от таке транспортне положення борінки за плугом. Отак от воно приблизно виглядає. Ну як, отак в мене вийшло її зробити. Тому що раніше все, що я не придумав, то була якась фігня. А отой, оту трубу додав, і стало вже більш-менш все нормально. От. Отак якось воно в мене стоїть. Ну і ззаді от покажу так, щоб було видно, де, де корпус, де борінка. І зараз попробую зайти в загінку і якось зняти, що вийде. В общем, трохи вона роботу свою робить. Мені здається.
Ну отак, я от пройшов до кінця. Напевно, видно сліди від борони. Я думаю, досить нормально, ще непогано виходить. І от підняв в кінці поля плуг і спокійно собі розвертаюся. Регулювання може проводитися за допомогою цих ціпків. Вище борінку підняти, нижче. Зовсім її забрати, взагалі не питання. От, забрав карабінчика і викинув борінку. Ну, в общем, в общем, все доволі просто. Ну і більш-менш ефективно. Дякую всім за увагу, всім доброго здоров'я.